Вчимося ділити у стовпчик. Записуємо дію ділення сто шістнадцять ділимо на чотири. Ділене у нас сто шістнадцять, а дільник чотири. І визначаємо перше неповне ділене. Перше неповне ділене – це одинадцять. І після того, як ми це визначили, дізнаємось, скільки цифр буде у частці. Отже, у частці буде два числа. Наступний крок. Беремо чотири і рахуємо, скільки разів воно вміщається. У нас це два. Перемножуємо два на чотири – це вісім. Підписуємо під першим неповним діленим. одинадцять мінус вісім дорівнює три. Далі зносимо шість. І в нас вийшло друге неповне ділене – це тридцять шість. тридцять шість розділимо на чотири дорівнює дев'ять. Перевіряємо, дев'ять на чотири дорівнює тридцять шість. І тридцять шість мінус тридцять шість дорівнює нуль.